Ти казав, що єдине, про що шкодуєш, це те, що доводиться близьким тобі людям робити ненавмисно, боляче. Цікаво, ти саме за це їх цінуєш? За те, що без твоєї персони в них закінчується сміх, тепло, в них не буває сонячно. Ти викликаєш залежність, жахливу. Я ладна запхати 100 сигарет до рота і зараз усі викурити, якщо це допоможе забути тебе і зажити щасливо. Навіть самотній, навіть із раком легень, навіть із тим, що ніколи зі мною не трапиться. Може. Ти вбиваєш мене просто мовчки, і усі мої маленькі і великі перемоги просто зникають, просто падають в прірву. Наше кохання з тобою завдовжки, з мої напружені, стомлені, розтрепані стресами нерви, які ти колись остаточно зірвеш. Я згризла усі свої нігті, чекаючи хоча б чогось, чекаючи будь-якого твого сигналу, що буде краще. Бачить Бог, ти кусатимеш лікті, коли я від тебе піду назавжди, а ти лягатимеш спати щовечір один і щоразу наче.